Сьогодні ми прийшли по Happy Meal з Майнкрафта. Черга. Черкаси, маленьке місто. шістсот тридцять п'ять гривень.
База корну.
Яка буде твоя іграшка?
Все.
Перший, а потім ти?
Давай. Якщо мені вона більше понравиться, я, я заберу.
Ні, ти вже.
Ха-ха-ха, ні, я така не хочу.
Що мені твоя іграшка більше сподобається, можна я її заберу?
Конечно, ні.
Це що за какашка фіолетова?
Я не знаю, що. Я хотіла така, щоб можна було так нажимати. Коротше, тут є ще соус такий. Ярослав буде пробувати. На. Яка джекека.
Це називається Додем. Хоч би не те саме. На що я її купив? Ти розумієш? Ти чого собі нічого не купила?
Я бідна, в мене немає грошей.
Ну ти наступного разу, як будеш йти за мною гулять, гроші з собою бери.
Та ну.